Воскликніте Господеві, вся земле, співайте славу імені Його, воздайте Йому хвалу преславну.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, Боговибрана Маріє, і вшановуємо введення Твоє у храм Господній.
Преславні речі говорять про тебе, місто Боже.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, Боговибрана Маріє, і вшановуємо введення Твоє у храм Господній.
Освятив оселю свою Всевишній.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, Боговибрана Маріє, і вшановуємо введення Твоє у храм Господній.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, Боговибрана Маріє, і вшановуємо введення Твоє у храм Господній.
Алілуя,
алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Благовоління
Божого предображення і спасення людей проповідання, у Божому храмі Діва ясно з'являється, і Христа всім предвіщає, Дівою голосно закличмо, радуйся, про Ісус Творителя Сповнення. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пречистий храм Спасів, дорогоцінна світлиця і Діва, священна скарбниця Божої слави, не суботися дім Господній, благодать собою волячи, що в дусі божественнім, як оспівують ангели Божі, вона й оселя небесна.
Ми розпочали обряд постригу в братчики братства Введення в храм Пресвятої Богородиці. Сердечно вітаю наших кандидатів до братства, вітаю дійсних членів і ціле наше братство, яке в якійсь такій Божому провидінні дуже скромно, навіть так як Богородиця, віддаючи славу тільки Богові, не акцентуючи увагу на собі, ви поступилися навіть центральним своїм святом, введення в храм Пресвятої Богородиці, і тому сьогоднішнє прийняття в інший Богородичний день немовби символізує, що ви завжди ставите потреби інших, потреби нашої спільноти, цілої країни вище навіть власних потреб і потреб братства. Це є гарне свідчення скромності і покори. Зараз ви складете обітницю, дорогі брати, нехай для вас вона буде здійсненням того, що ви бажаєте в Бозі, і здійснювати те, що ви бажаєте в братстві, а нехай для дійсних членів це буде ще одна пригадка, яка дозволить їм відновити свої внутрішні обітниці для того, щоб краще послужити Господеві через участь в молитовному братстві введення в храм Пресвятої Богородиці. По що прийшли ви, брати, сьогодні до цього храму святого у цей величний праздник?
Бажаємо бути прийнятими в члени братства введення в храм Пресвятої Богородиці.
Добре і мудре бажаєте. А чи ви вступаєте до братства добровільно, без примусу, з власної волі?
Так, чесний Отче.
Чи будете дотримуватися правил цього братства та повинуватися його законній владі?
Так, чесний Отче.
Чи будете з радістю і побожністю відвідувати якнайчастіше храм Господній, щоб у молитві та розважаннях єднатися зі своїм Господом?
Так, чесний Отче.
Чи будете дбати про красу Божого храму, про його святість і належну гідність і чистоту?
Так, чесний Отче.
Чи будете теж дбати про храм Духа Святого, що ним є ваше тіло, щоб зростати в чеснотах, досконалості, чистоті?
При Божій помочі, чесний Отче.
Чи будете в своєму житті плекати набожність до Пречистої Діви Марії, Небесної Покровительки та заступниці цього братства?
Будемо, чесний Отче.
Чи будете цю набожність старатися показувати назовні зберіганням Божих заповідей, Відданістю Божій волі, любов'ю до ближніх та готовністю допомогти всім, що в потребі, зокрема своїм співбратам.
Будемо старатись, чесний отче.
Нехай Господь Бог благословить ваші обітниці, а Пречиста Діва Марія, покровителька нашого братства, допоможе вам витривати у ваших добрих постановах аж до кінця вашого життя. Прийміть оці горіючі свічки і старайтеся в всьому вашому житті просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб, коли прийде Господь, ви могли вийти безборонно у чертог Його слави і царювати з Ним у безконечні віки. Амінь.
Благословенний Бог, який хоче, щоб усі люди спаслися, до пізнання істини прийшли, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Постригається слуга Божий Сергій в члени братства, введення в храм Пресвятої Богородиці.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Постригається слуга Божий Василій в члени братства, введення в храм Пресвятої Богородиці. Отця
і Сина, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління
Постригається слуга Божий Олег
сущу
у члени братства, введення в храм Пресвятої Богородиці.
Владики, Боже, всемогутній, святе ім'я Його, милосердя роду рід на ті, які бояться Його, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів.
Постригається слуга Божий Василій в члени братства, введення в храм Пресвятої Богородиці.
Сущу Богородицю тебе величаємо.
І Сина,
і Святого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Єдина, чиста і непорочна Діво, я, Олег, в найглибшому смиренні серця мого, припадаючи перед Тобою, що є оточена собором святих ангелів і всіх святих, віддаюся сьогодні Тобі на службу. Прийми мене, о всемилостива Владичице, хоч і недостойного, в число рабів Твоїх, і так, як Ти колись руками святих своїх батьків передана була на службу Господу Богу у святому храмі Його, так і мене благословенними Твоїми руками передай нині на службу Богові Владиці у цьому місці мого духовного виховання, і випроси мені у нього цю благодать, щоб я, наслідуючи Тебе, постійно уподібнився до Тебе в чеснотах і опісля вийшовши з семінарії у світ, щоб і інших зміг охоронити від зла і вчинити їх подібними до Тебе. Амінь.
Кожен з ім'я своє скажіть і разом
Єдина чиста і непорочна Діва.
Ім'я своє скажіть.
Василь.
В найглибшому смиренні.
В найглибшому смиренні серця мого,
Разом зібрати.
припадаючи
перед Тобою, що є оточена собором святих ангелів і всіх святих, віддаюся сьогодні Тобі на службу. Прийми мене, о всемилостива Владичице, хоч і недостойного, в число рабів Твоїх, і так, як Ти колись руками святих своїх батьків передана на Божу службу Господу Богу у святому храмі Його, так і мене благословенними Твоїми руками передай нині на службу Богові Владиці у цьому місці мого духовного виховання, і випроси мені у нього цю благодать, щоб я, наслідуючи Тебе постійно, уподібнився до Тебе в чеснотах і опісля вийшовши з семінарії у світ, щоб інших зміг охоронити від зла і вчинити їх подібними до Тебе. Амінь.
Нехай Всевишній Господь благословить вас, а Пресвята і Пречиста Його Мати провадить вас всіма стежками вашого життя. А я владою мені даною приймаю вас у дійсні члени братства введення в храм Пресвятої Богородиці та наділяю вас всіма правами, які визначені в правилах цього братства. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Блаженніша я Богом дана дочку святих і праведних отців Йоакима і Анни, яка згідно з їхньою обітницею і за велінням Божим приведена була у храм, і в домі Божому насадження з духом просвічення, як плодоносна маслина була ти жилищем усяких чеснот, відвівши свій розум від усіх житейських і тілесних похотей, Зберігши непорочними своє тіло й душу, як і належало тій, яка мала в лоно своє Бога прийняти і світові, що перебував у темряві, засвітити світло велике, сама нині, всенепорочна Діво, світильниче золотий, що семичисленним світлом Святого Духа світиш у храмі Господнім, кивоти Божі, що їх херувими отінюють, споглянь з неба на це братство наше, яке Твоїм славним ім'ям хвалиться. Нехай Твої милосердні очі будуть вдень і вночі звернені на нас, щоб ми освячували себе тими чеснотами, якими Ти освячувала себе у храмі. Нехай наші серця запалають чистою любов'ю Божою, щоб ми всеціло віддали себе як жертву святу, приємну Богові, богослужбу від нас розумну. Дай нам мудрість глибоких повчань Святого Письма, щоб наші серця прагнули спасення душ, вправлялися в неперестанній молитві і працелюбності. Нехай прикрашаємося ми взаємною любов'ю, чеснотою послуху своїм наставникам, щоб ми, які приготовляємо під Твоїм покровом до високої гідності, були Христовими священниками, були в руках Божих достойним знаряддям спасіння душ, сотворених на образ подобу Святої Тройці та викуплених дорогоцінною кров'ю Сина Божого і Сина Твого, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки вічні.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, якої непорочне зачаття праздник світло звершуємо, святих славних і всехвальних апостолів і святих отців наших вселенських, учителів і святителів великих Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, яких є храм, і святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, і блаженних мучеників нашої церкви, і всіх святих помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Пам'ятна грамота з нагоди прийняття до братства, введення в храм Пресвятої Богородиці, брат Сергій Петілов.
Грамота брат Василь Воїнський, брат Василь Пашкович, брат Олег Климончук.
Слава Ісусу Христу! Вітаю сердечно наших новоприйнятих братчиків. Вітаю все братство з поповненням. Це є гарний символ того, що наша спільнота зростає, зростає не чисельністю, але внутрішньо. Бо якщо в цій нашій молитовній спільноті ще є братчики, які в особливий спосіб прирікають бажання молитвою і служінням своєму співбратові послужити Господеві, це є ознака, що наша духовна спільнота зростає. Сердечно радію за вас, браття, за ваш крок. Цей крок є ознакою зростання духовності вас самих. Наше братство є молитовним братством насамперед. Воно має дуже багато можливостей. А першу найголовнішу можливість, воно має можливість припровадити священника до Бога. І в цьому братстві кожен зможе віднайти і поглибити кожного з нас. Вітаю вас, бо кожен священник має бути марійським священником. І тому ви віддані під покров Пречистої Діви Марії в день її входу в храм, як символ того, що і ви війшли в храм служіння Господеві. 16 років тому згадую цей момент мого постриження, і тому десь думками вертаюся до пам'яті всіх наших братчиків, які є по цілій Україні, а навіть по цілому світі. Тому що стільки, скільки їх перейшло через братство Введення в храм Пресвятої Богородиці у Львові, через братство в Дрогобичі, служать по цілій Україні. І в ці дні, коли знають і тішаться, і будуть читати в інтернеті, що тут в Києві збільше число братчиків, будуть радіти. І ця наша марійна спільнота священників буде зростати. Зростайте в Дусі Святому, зростайте в чеснотах Пресвятої Богородиці, відкривайте для себе її спосіб служіння, досконалий, повній покорі і благодаті. Піднімайтеся до вершин небесної слави, для того, щоб краще послужити людям, яким вас Господь колись обдарує, і також краще послужити цілому українському народові, його церкві. Нехай Господь Бог ці обітниці запише такими золотими буквами в вашому серці, і вони будуть обітницями не тільки під час семінарійного навчання, а під час всього вашого життя, та як сьогодні було сказано, до самої що?
Смерті. Нехай Господь Бог береже вас, провадить. А я думаю, що сьогодні є велика радість не тільки в нашій семінарійній спільноті, але велика радість в небі. І тим від цього ми можемо тільки найбільше потішатися. Нашим братам новопостриженим братством Пресвятої Богородиці, нашим братчикам, які вже є в братстві, і тим, хто нашим братам-семінаристам, хто плекає в своєму серці бажання вступити до братства, нашій братії семінарійній, отцеві духівнику братства, отцю Андрієві, який провадить всім отцям, братам і сестрам нашої спільноти, яка сьогодні з вами радіє і потішається. Нехай Господь Бог сотворить в щасті і здоров'ї, посвященні Духа Святого під покровом Пречистої Діви Марії, многі і благі літа.
Літа, многая літа, многая літа, многая.